Євгенія Горюнова, політолог, кримський політолог, зараз разом із нами. Пані Євгенія, я вас вітаю в ефірі. Добрий день.
Доброго дня.
Пані Євгенія, стежимо ми за головною темою дня, тижня, мабуть, от вже за дуже тривалий час, за подіями, які відбуваються у Криму на території тимчасово окупованого півострова. Кримський міст, зрозуміло, все ще на вустах в усіх, але нові вибухи, але нова бавовна. Далі, от як би ви означили нинішній момент? Що це таке? Який тренд означає ось ця бавовна?
Це означає, що український контрнаступ продовжується і, відповідно, українські збройні сили знищують ці бойові склади, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму. Тобто для того, щоб через Крим не припинити або обмежити можливості постачання військової техніки, військової сили, безумовно, до тимчасово окупованих територій Херсонської, Запорозької та Донецької області. Тобто, щоб Крим перестав бути цією площадкою, да, цим майданчиком для постачання ресурсу для російської армії. Відповідно, ця бавовна, вона спрямована саме на це завдання, виконання цього завдання.
Кримський міст, скажіть, будь ласка, от наразі ми можемо говорити, що він зникає як артерія важлива? Скільки ударів <laughs> іще знадобиться для того, щоб зовсім перерізати цей шлях постачання? Президент констатує, що Кримський міст – законна українська військова ціль.
Абсолютно законна українська військова ціль, тому що саме цей міст використовується для постачання збройної сили, техніки тощо. Да? Тому, відповідно, його, безумовно, треба знищити або припинити його діяльність, скажімо так.
Ну, президент це формулює так, треба цю ціль нейтралізувати.
Да? Тут можуть бути різні.
Оце одна із його заяв, так?
Абсолютно правильно, так. Щоб він не був...
Пані Євгенія? Пані Євгенія, чи чуєте ви нас добре?
Що зі зв'язком трошки.
Пані Євгенія, отже, дійсно, заяви президента про те, що є законною ціллю, необхідно нейтралізувати її. Сирени на мосту і в окупованому Криму витимуть дедалі частіше. І будь-які зйомки заборонили, врешті-решт про це йдеться і вже сьогодні, після нової бавовни на Кримському півострові, вже визнали Збройні сили України, що це їхній удар, удар українських силовиків, підготований. І цікаво стежити за такою істерикою в управлінні російському на тимчасово окупованому Криму, коли вже починають заявляти, що необхідно прибрати або відстежувати всіх людей, хто викладає відео І називають їх уже практично злочинцями відео, хто викладає от саме уражених цих цілей. Ми розуміємо, що бояться відкривати будь-що пов'язане зі зброєю, бояться будь-які розвіддані надавати Збройним силам України. І вочевидь, після успішних ударів, які день у день відбуваються, їм є чого побоюватися. Щоправда, ми бачимо, що і є удари у відповідь. Вони більшою мірою лягають в інший трек, уже політичний трек зернової угоди, тому що об'єктом атак російських ракетних, зокрема, стає південне узбережжя Одещини, і Миколаїв теж був підданий обстрілам. І ось ми розуміємо, що зернова інфраструктура, портова інфраструктура страждає найбільше. Але повернімося, власне, до Криму. І який ви прогноз зробите, пані Євгенія? Ось говорили, що Кримський міст дуже захищений. Врешті-решт, Росія створювала військову базу, а значить, достатньо насичувала різним озброєнням, і ППО в тому числі, я так підозрюю просто. Але от зараз навіть за їхнім визнанням вдається прориватися деяким дронам. Так? А якщо підсумувати всі заяви, то це вже просто рої українських дронів летять на Крим.
Так, дійсно, Росія створювала дуже потужну систему ППО біля Криму, тобто вони фактично створили таку, знаєте, таку парасольку над Кримом, як вони казали, знову ж таки, да, це була інформаційна така інформація про те, що там все захищено. Але як ми бачимо, що навіть стратегічний об'єкт, тобто той, Кримський міст, це ж для них просто така перлина, про який вони постійно говорили, навіть його вони не змогли нормально захистити. І відповідно сьогодні ми бачимо, що Кримський міст, він має такі, да, має прогалини певні в своєму захисті, якими користуються, безумовно, Збройні Сили України, тобто чи СБУ, чи інші підрозділи, тут ми вже не будемо говорити, та, хто цим займається, але ми розуміємо, що Кримський міст рано чи пізно він все ж таки буде зруйнований. Я думаю, що там ще не один удар, безумовно, потрібен буде, але вони будуть. Що стосується іншої території, от сьогодні цей тиждень він прекрасно показав, що всі ці стратегічні, знову ж таки, да, військові бази, які знаходяться на території Криму, вони не захищені. Старокримський полігон. Бавовна там лунала дуже довго, детонувала декілька днів. Сьогодні це селище міського типу Октябрьське, да, де там військовий аеродром, там нафтобаза, там склади боєкомплекту, все воно сьогодні вже детонує, палає. Вони розповідають, що це безпілотники, інші телеграм-канали, знову ж таки, російські пишуть, що це був Storm Shadow. Що це було, ми поки не знаємо, але Збройні Сили України сказали, що так, дійсно, ми здійснили атаку, що там все тепер палає, і палати, я так розумію, буде декілька днів, тому що коли детонує склад БК, то тут, безумовно, там за 2-3 години це все не припиниться.
Угу. Угу.
Тому, безумовно, ми розуміємо, що і далі буде. А нещодавно було ще і Новофедорівка, і Гвардійські аеродроми. Тобто все це буде і все це буде продовжуватися. І ті сили ППО, які вони мають, вони абсолютно не зможуть зупинити цей процес.
Ну, Аксьонов заявив навіть говорив про евакуацію так у 5-кілометровій зоні навколо от сьогоднішніх вибухів і цієї небезпеки. Це означає, що дійсно детонація якась є і можуть розлітатися осколки. Я правильно розумію?
Так, телеграм-канали пишуть про те, місцеві пабліки пишуть про те, що цю детонацію чують навіть там за 50-60 кілометрів від цієї бази. Да? Тобто, відповідно, вона є і вона, знову ж таки, не припиниться. Але Аксьонов дуже дивна людина, він каже про те, що жертв немає, руйнувань немає, але евакуацію будемо проводити. Ну, тобто ми розуміємо, да, що там дійсно відбуваються дуже такі неприємні речі для окупантів, і ця евакуація, вона, безумовно, має, ну, тут вона має дві такі, знаєте, як на мене, будь-яка евакуація, яка проводиться в Криму, вона має дві складові.
Угу.
Перша складова – це дійсно там, ну, ми маємо подбати про людей, а друга, мені здається, більш важливо, щоб люди не бачили, що там відбувається. Бо коли вони будуть бачити, бо знову будуть розуміти, що немає ніякого захисту у Криму, про який так довго говорили, обіцяли, і все це було такою красивою картинкою.
Угу.
А картинка, вона, ну, тільки картинкою залишилася, в реальності нічого немає.
Угу. Пані Євгенія, а наскільки бояться окупанти у Криму того, що люди, ну от якісь цивільні, кожного цивільного не проконтролюєш і, вочевидь, ну, м'яко кажучи, не кожен цивільний на території півострова співчуває окупаційній владі. І наскільки вони серйозно бояться того, що люди можуть надавати якусь розвідінформацію? Якщо вони вже зараз от оголосили, що треба боротися із викладанням відео після таких от прильотів або бавовни, то чи вдасться їм, ну, капсулювати це? От як ви гадаєте, якщо накласти такий інформаційний мораторій, вони намагаються?
Ну, може, відео будуть викладати менше, але ж ми розуміємо, що повідомляти українські спецслужби, да, або якісь інші наших силовиків про те, де що знаходиться, де коли що завезли, куди там якесь паливо прийшло, кудись там новий боєкомплект, де відбувається пересування ворожої техніки, це не припиниться. Тому що в Криму існує достатньо велика, я не буду говорити у відсотках, бо не можу точно, та як науковець я маю говорити точними даними, але я точно не знаю, але є велика частина людей, які чекають повернення України і які допомагають, відповідно, українським силовикам для того, щоб це повернення відбулося якномога швидше.
Угу.
Тому, безумовно, всі ці заходи, вони будуть мати тільки такий обмежений ефект і нічого вони не зможуть там капсулізувати, як ви сказали, да, нічого вони не зможуть припинити. Тому що дійсно є велика частина людей, які будуть допомагати. Допомагати такими інформаційними речами, і потім допомагати, коли вже Збройні Сили України зайдуть в Крим.
Угу. Пані Євгенія, а що от за уже 9 років окупації росіянам не вдалося, ну, відфільтрувати, зачистити, придушити, якось от нейтралізувати цей проукраїнський елемент? Тому що зараз, ну, є ж повідомлення про те, що, зокрема, в оселях кримських татар знов і знов от в їхньому середовищі проходять обшуки, затримання, але я розумію, що не тільки в них, що росіяни і окупанти підозрюють багатьох в співчуванні Україні і в роботі на користь України.
Так, безумовно, вони навіть запустили, в них там є такий блогер Таліпов, який запустив навіть там рух «Смерш», тобто да, вони там відслідковують тих, хто там поставив лайк якомусь там повідомленню, да, українському чи щось інше, якісь речі, чи прапор поставив, чи написав про те, що там українські збройні сили одержали десь якусь перемогу, ну, відповідним чином. Тобто вони відслідковують соціальні мережі, тощо. Так, дійсно, все це є, і все це відбувається, і чим, скажімо так, швидше чим ближче Збройні сили України знаходяться до Криму, тим буде більше таких, безумовно, дій, тому що це вже певна агонія. Але ж ми розуміємо, що люди в Криму також розумні. А відповідно, та частину, безумовно, активісти вони давно вже заарештували, дефільтрували тощо. А є люди, які такі, здається, непримітними, які, в принципі, себе не проявляють, може навіть там десь на якомусь заході, да, і випити за Збройні сили Росії, а потім написати, коли, відповідно, да, ця колона Збройних сил Росії рухалась тощо. Тобто люди навчилися вже жити в умовах окупації і, ну, скажімо так, да, фільтрувати свої промови, фільтрувати, з ким вони можуть про що говорити, з ким не можуть, але, відповідно, це не означає, що вони не є проукраїнськими, скажімо так, да, що вони не чекають Україну. Тобто відфільтрувати вони не змогли, тому що, ну, дуже багато треба фільтрувати людей, розумієте. Навіть ті люди, які, в принципі, були нейтральними, да, під час окупації, ну, тобто їм було, в принципі, байдуже, да, ми знаємо, така великий прошарок такий в Криму був, яким байдуже, що Росія, що Україна, зараз вони мають родичів в Україні, вони мають друзів. Зараз, коли вони бачать, що Росія робить з Україною, і відповідно, що війна прийшла вже до Криму завдяки Росії, знову ж таки, та, то їх думки вони змінюються. Я не скажу, що вони стануть такими патріотами великими України, але вони змінюються, їх позиція стає більше проукраїнською, ніж проросійською. Це дуже важливо.
Угу. Ну, важливі тенденції. Так, дякую вам за те, що про них розповідаєте. От іще один тренд. Я розумію, що от в середовищі якраз українських доброзичливців він поширюється. <laughs> Така навіть спецакція. Партизани оголосили флешмоб «Важкий шлях до Криму». Дорога новими територіями, так, тобто хто не може проїхати. Якщо не можна вже проїхати через Кримський міст, треба їхати в обхід і просто проїжджати значно довшу відстані по кримській території, далі континентальною Україною, уже, але тимчасово окупованою. І от оголосили вони таку... Ну, такі, не знаю, акцію, як зустрічати цих російських туристів. Вочевидь, мається на увазі і військові, і якісь цивільні вантажі, які під військові маскуються. Це розкидати шипи, скло, цвяхи, саморізи на дорогах, на перехрестях, розливати олію на дорогах на трасі М14. Таке може принести результат, за вашою оцінкою? І як багато людей готові підтримати подібне? Це просто заклик, чи це може потенційно кимось реалізовуватися?
Ну, ми ж бачимо партизанський рух на тимчасово окупованих у цих нових територіях, як вони говорять, та скільки там вже колаборантів було підірвано, скільки було задіяно шкоди російським військовим. Тобто я розумію, що це не просто заклик, що люди дійсно будуть виходити і де вони зможуть, вони будуть щось робити. Ну, навпаки, вже з перших днів, коли почав працювати цей, коли після вибухів на Кримському мосту їх відправили, та, цим круговим маршрутом біля Азовського моря, тоді вже з'явилися перші такі реакції росіян, що там такі недоброзичливі люди, що вони там одразу ж вода в цих всіх магазинах, вона дуже сильно здорожчала саме для росіян, що вони там шалені кошти, що немає нічого, ну фактично, да, тобто до них ставляться дуже негативно, відповідно. Навіть, звичайно, люди, підприємці тощо, да, вже не говорячи про якісь там партизанські дії тощо. Тобто вони, проїхавши тими територіями, вони розуміють, що там їх не чекали, абсолютно не чекають, і більш того, до них ставляться як до окупантів. І це теж дуже важливий тренд. Нехай вони поїдуть і подивляться, та, бо вони ж вважають, що це ж наші нові території, ми ж освободителі. А коли вони побачили людей, вони розуміють, що жодної такої позитивної емоції вони не викликають. Навіть прості, звичайні люди, да, не військові, а що казати вже про російських військових.
Угу.
Тому я думаю, нехай йдуть цим маршрутом, їх чекає багато неприємних сюрпризів на цьому маршруті, якщо вони вже вирішили, якщо їм так хочеться до Криму.
Пані Євгенія, але от цікаво, що цей маршрут, він же і через Маріуполь проходить. Тобто, ну, побачити Мелітополь і Бердянськ, які, ну, уражені були не дуже сильно, це одна історія. А побачити вщент зруйнований Маріуполь – це зовсім інша історія. І тут я думаю, що, ну, значно менше людина, яка це бачить вживу, може романтизувати Росію.
Так, я з вами погоджуюсь, але там я наскільки розумію, що можна приїхати і об'їзним маршрутом, да, тобто не заїжджати в Маріуполь. Це вже хто як для себе вирішить, відповідно, хто поїде, не захоче цього бачити, хто заїде і побачить це. Це дійсно може бути певна така переоцінка цінності, хоча я вже бачу і російських блогерів, які приїжджають до Маріуполя, і потім вони виставляють відео, кажуть, як ми це могли зробити, та, що ми зробили, тобто ну, це ж ненормально. Тобто починаються певні такі зсуви, але ж розумієте, що для того, щоб це був такий масований, да, якась масова така зміна свідомості, треба російське телебачення трошки підкоригувати, тому що все ж таки ті, хто дивляться російське телебачення, тобто класичне, да, тобто ці центральні канали, там абсолютно зовсім інша картинка йде, да, і люди просто її споживають як от якийсь такий інформаційний продукт, абсолютно не думають, них абсолютно виключаються, повністю вимикаються раціональні якісь речі, да, і вони просто вірять тому, що їм говорять.
Угу. Угу. Угу.
А дійсно, якщо б вони поїхали і подивилися, напевно, по-іншому би сприймали цю ситуацію.
Пані Євгенії, і давайте ми повернемося от до бавовни і до певного аналізу динаміки ситуації нині. Для людей, які живуть просто на території Криму, для окупаційної влади, От як вони оцінюють перспективи і роблять прогноз нині? Тому що коли навколо тебе, от ви навіть називали вже конкретні населені пункти, да, де відбувалися ці події, і їх достатньо багато. І от навколо тебе це, можливо, на якійсь відстані, не прямо у твоєму селищі або місті відбувається. А який настрій зараз? Як впливають на нього? От ми говорили, що після вибуху на Кримському мосту минулого року, після якихось підривів там на аеродромах були панічні настрої у Криму. Що ж казати зараз, коли день у день це відбувається? Чи вже люди звикли і немає ніякої паніки?
Ви розумієте, безумовно, що панічний настрій є. Особливо є серед молоді, у кого є діти, тобто вони розуміють, що це небезпека, і тут може прилетіти ну будь-куди, та, незважаючи на те, що там будуть бити по складам, але детонації і все інші речі, тобто ніхто не убезпечений повністю. Да? Тому молодь, безумовно, молодь намагається виїхати, особливо люди з дітками намагаються виїхати з Криму для того, щоб себе якось убезпечити. Частина їде там до Росії, частина через Росію, знову ж таки, намагається виїхати за кордон. Цих дуже багато людей, які сьогодні якраз кримчани, які поїхали з Криму, відповідно. Ну, люди вже, більш літні люди, скажімо так, вони розуміють, що вони не можуть залишити там будинок, інші речі, які там вони все життя, да, вони жили, і відповідно вони що буде, то і буде.
Угу.
Але настрій, ну, як то кажуть кримчани, тривожно. Нас зараз дуже тривожно, тобто це такий вислів, який він такий, знаєте, і певним чином, щоб не нашкодити собі, щоб не сказати, та, щоб окупанти не подумали, що ви тут ще не довіряєте нам.
Угу. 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 Угу.
А з іншого боку, дійсно, населення, воно дуже-дуже занепокоєне тим, що відбувається.
Пані Євгенія, от дуже коротко, тому що буквально хвилинка до завершення спілкування, але не тільки ж там не довіряють люди, можуть не довіряти окупантам, ті самі собі не довіряють. Якщо от ми зараз звернемося до того, що повідомляє рух АТЕШ, що слідчий комітет Російської Федерації вивозить архіви свої з території Криму, ну тобто, щоб документів, які свідчили про їхню роботу протягом 9 років, не залишилося.
Це злочину. Так, вони не тільки слідчий комітет, вивозять це ФСБшники, вони вивозять все, вони евакуацію музеїв вже потрохи починають робити, і Херсонес Таврійського, тобто все вони вивозять, тому що вони розуміють, що їм, ну, скільки там їм відпущено, вони не знають, місяці, да, чи там півроку скільки, але всі вони розуміють, що Крим буде деокуповано. Тому тут те, що вони собі не довіряють, вони говорять одне, а роблять інше, тому що вони знають, що час їх спливає, дуже швидко він сплине.
Дякую вам, пані Євгенія, за сьогоднішню розмову. Євгенія Горюнова, кримський політолог, була з нами на прямому зв'язку. Сподіваюся на нові зустрічі, сподіваюся на хороші новини для обговорення.
Дякую, до побачення.